У вас є донька Софія. Софія. Буквально місяць назад ми її повернули е, з окупованої території, і вона зараз з вашою мамою вас чекає вдома. Що, йдемо далі?
Дякую.
Дуже дякую. Ми можемо зараз не брати. Алло? Алло? Пані Ірина? І Софія біля вас. У мене для вас є дуже приємна новина. Я з Офісу Уповноваженого Верховної Ради прав людини. Ті, хто займалися поверненням вашої внучки. А тепер ваш син біля мене стоїть.
Алло, мам. Мам. Су... Да, да, ма- мам, все хорошо, я вже в Україні. Все добре. Де Софія? Де Софія? Да, я получив.